Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Я настільки захоплена книгами, які я зараз читаю, що я готова входити в ці образи знову і знову. І я думаю, по моїх чудових, прекрасних вушках вам і так зрозуміло, про яку ми книгу сьогодні поговоримо. Але для початку хочу вам нагадати, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. І перша – це задонатити пару гривників на Монобанку, або ж подарувати мені якусь мою книгу мрії зі списку на сайті Readeat. Посилання для цього всього, звичайно, залишу в описі до цього відео. Не забуваємо лайкати, коментувати та підписуватися на цей канал. Ну і, звичайно, у нас з вами піде розмова про книгу, яку багато хто називає улюбленою із цього циклу. В кінці я вам дам відповідь на це питання, чи стала вона такою самою і для мене. І, звичайно, це «Двір мороку і гніву» від Сари Джей Маас. Це продовження «Двору шипів і троянд», і тут у мене набагато більше стікерів, чим було у першій частині. Цікаво, чи не зумовлено це появою одного чудового мужчини з неймовірно великим розмахом крил? Хто читав, той зрозумів. Ну, але давайте про все по черзі. Фейра після подій у першій книзі переноситься у двір весни разом із Темліном, і там вони готуються до весілля. І на початку книги вона мене трішки починала підбішувати, тому що вона постійно сумнівалася, чи вона це робить правильно, чи це в цілому правильно, чи їй це потрібно, чи не потрібно. На неї було забагато тиску, але тут я трішки не поділила цього всього, тому що, блін, чувіха, він вищий лорд двору весни. І так понятно, що тебе в цьому житті чекає. До тебе буде завжди дуже багато уваги і цього всього, і якихось подій, і тому подібне. І ти повинна бути якось кінець кінцями до цього готова. А вона не готова. І я така, серйозно? Ну, ти хочеш мені сказати, що ні, це все тобі не підходить, хоча ти ж сама погодилась з ним одружитися. Але я вже на це махнула рукою, тому що окей, ладно, нехай так буде, тому що в цілому я розуміла, для чого це робиться. Я зловила дуже великий спойлер на увесь цикл перед прочитанням. Ну і, звичайно, я вам розкажу його також, тому що, ну, чому я маю мучитися одна? Все, у нас все стабільно, скажіть. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. І мої спойлери також.
І всі чудово знають, що Темлін не основна любовна лінія у цих циклах. У нас тут буде все між Різендом і Фейрою. І я от, коли дивилася на це все, що відбувалося у Палаці двору весни, я плюс-мінус розуміла, що це для того, щоб зробити Темліна дуже поганим, дуже швидко, щоб хоп, і переметнутися до Різа. І я його виправдовувала. Думаю, окей, ладно, він там почав творити якусь дич, але я думаю, добре, нехай буде, нехай буде, нехай буде, я тобі все пробачаю. Але потім він зробив таке, що я йому не пробачила. Він її, я не можу це сказати, бо я дуже сильно заспойлерю, тому просто, ну ви зрозумієте, коли ви прочитаєте, тоді, коли її заберуть, все, отак, там. І от це я йому не пробачила, тому що, о божечки, це просто було жахливо. Я йому навіть пробачала те, що він не звертав уваги на якісь її моральні переживання. Хоча я це виправдовувала тим, що у нього таке саме, і він тупо не знає, що з цим всім робити. Тому нехай буде. Але, блін, ну, Темлін, чувак, я тобі давала стільки бонусів, і все одно він сотворив дуже-дуже жахливу річ. І от нарешті Фейра і Різенд. І от саме ця частина, як на мене, це максимально частина любовної лінії. Я б це назвала так, тому що тут усе обгортається навколо них, це ніжно, чуттєво, пристрасно, глибоко і з таким коханням, що я не можу вам передати усього мого захвату. Хоча я маю з чим порівняти, і це любовна лінійка просто одна із моїх топових, тому що їх декілька, я не можу її поставити на перший план, але все ж таки. І отут вона розвивається, вона набуває форми, ми її бачимо, ми можемо її відчути, зрозуміти, поговорити, і ось це просто чудово, це захоплююче, це настільки класно написано, що, блін, я не хотіла відпускати цю книгу, і я зразу взялася за наступну частину, тому що ти як наркоман. Ти хочеш ще, і ще, і ще, і тобі мало, і мало, і мало, і мало. І от, до речі, на рахунок їхніх почуттів. Я нарешті у другій книзі зрозуміла, в чому саме сила саме ось цього циклу. Тут їхні почуття розвиваються максимально органічно, поступово. Тобто це мега життєво та буденно, тому що в багатьох книгах ти такий, він на неї подивився і закохався, ну йоли-пали. Ну що це подивився і закохався? Ну, блін.
А отут вони спілкуються, говорять, і вони відчувають цей потяг один до одного, хоча ми бачимо це зі сторони Фейри, бо ясно, що зі сторони Різента воно інакше, тому що воно інакше, ви це зрозумієте, коли <laughs> прочитаєте. Але зі сторони Фейри це досить таке поступове почуття, яке в ній розквітає, і ти також з головною героїнею це все бачиш, і ти це все відчуваєш, і... Ну, ви бачите мій захват? Я думаю, що так, і чи потрібні тут ще якісь додаткові слова? Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. А також попрошу вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І саме у другій частині книги я отримала відповіді на дуже багато питань. Тому що після прочитання і під час прочитання «Двору шипів і троянд» я сиділа і така думала, щось тут не те, воно щось не сходиться, і я не розумію, чому таке відношення до неї. От мене це постійно мучило, і я ніяк не могла в своїй голові придумати, чому він робив те, що робив для неї. І це для мене було максимально загадково. І тут в один прекрасний момент я читаю і так, вона там зловила того Суріеля. Чи не Суріеля? Суріель. Здається, Суріель його звали. Так, вона зловила Суріеля, і він їй каже, що він її, а вона його... І я така, офігеть! Серйозно? Я мега була цим шокована. Я не могла це собі передбачити. Не знаю. Тепер мені здається, що це все так на поверхні досить легко, але в момент прочитання книги це було максимально приємний шок, який для мене був, і це було просто неймовірно. Я до сих пір не можу забути це своє відчуття, коли я така сиділа і... Серйозно? Угу. Десь приблизно так це і було, і... Ця книга точно назавжди в моєму серденьку. І от, що ще точно назавжди я запам'ятаю, це момент, коли Ріс приходить до неї, до Фейри, і він їй все розказує, все як було від самого початку, і там спіч щось на дві сторінки, і ти це просто читаєш, і ти такий, вау! Це найкраща одноосібна промова від головного героя, яку я зустрічала за всі книги, які я читала. Якщо б я могла розтанути як морозивко від цієї всієї молоти, чесно, я б розтанула.
Ну, неможливо було тут якось інакше. Тому що ти дізнаєшся деталі, і це деталі, які тобі розповідає Рісанд зі своєї сторони, і ти це все бачиш трішки і відчуваєш по-інакшому, і від цього воно додає ще більше цієї любові у ці книги. І я не знаю, чи хтось ще колись зможе перевершити цей спіч Різанда. Тому що, ну, за моїми плечами, ну, вам трішки погано видно, але окей, там досить багато книг. І я навіть з цією кількістю дуже сильно сумніваюся, що хтось його перевершить. Настільки це було класно. Виговорилася. От після прочитання другої книги я справді думала, що вона має досить великі шанси стати однією із улюблених у цьому циклі, і справді я нарешті отримала той вау-ефект, на який я очікувала, тому що перед прочитанням «Двору шипів і троянд» я вже читала про нього дуже багато, слава Богу, без величезних кількості спойлерів, бо якщо ти хоч мінімально цікавишся книгами, ти знаєш про цей цикл. Про нього говорять з усіх щілин, з усіх шпаринок, і я не розуміла чого, але тепер я у вашій секті, приймайте мене, тому що я також буду про нього кричати з усіх шпаринок. Тому що після першої книги, саме «Двір шипів і троянд», я не поділяла цього захвату і не розуміла, чому все так. Я зрозуміла, все прекрасно, все чудово, але це не моя улюблена книга із циклу. Цікаво? Якось я в цьому плані... Так, вона чудова, так, вона ніжна, чуттєва, вона про кохання, саме про кохання. Але я знайшла для себе книгу із цього циклу, яка просто була набагато краще, тому підписуйтесь і дивіться моє відео, щоб я з вами нарешті поділилася з тією, яка мені сподобалася найбільше. По оцінках, ну, я думаю, тут і так все зрозуміло, по моєму довольному лиці. Це 10 із 10, до речі, як вам мій образ? Щось запитала, не запитала, я не пам'ятаю. І це 100% 10 із 10, це така якась наркоманська штука. Тому що ти, я не знаю, ну, воно, ти не можеш насититися до кінця цієї книги, що ти така, все, хватить. З мене хватить, все, я не хочу зачитати. Ти таки читаєш ще, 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 ще. І ти від одної переходиш зразу до другої. І я така думаю, боже, так добре, що в мене є весь цикл загалом, Що я можу це все читати разом, тому що якщо б це все було поділено, це було б просто жахливо, що я ще би змушена була чекати, тому що після другої книги тобі хочеться одразу третю, після третьої четверту, п'яту, а от на шосту нам прийдеться таки почекати, але я сподіваюся, наступного року від Вівату ми таки її побачимо. Читайте, точно вона вам треба. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях, тому що я надзвичайно люблю обговорювати з кимось усе те, що я читаю. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. І також нагадаю, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. І перше — це задонатити пару гривників на Монобанку, або ж подарувати мені якусь мою книгу-мрію із моїх бажанок на сайті Reddit. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!